Це ж не перша книжка наша про Чорноморськ, це вже третя чи четверта навіть. Якщо взяти, врахувати книжку про Олександрівку 99-го року, то це четверта книжка. Одна була там, це така історична книга, саме про будівництво, от, заводи перші роки. Друга більш-менш наукова. Ми одразу зрозуміли, що наукова література тут не дуже підходить, бо ми спрямовували її для вчителів, для дітей. І наукові тут вишукування такі вже детальні, вони не дуже були і актуальні. А от вже коли ми займалися Чорноморськом, це були такі більш-менш популярні книжки. А ця книга, якщо казати про неї, так би мовити, більш конкретно, вона виникла як підсумок. Я хотів на 70-річчя підвести підсумок от такої книги. Все, що я дізнався про Чорноморськ і його околиці. Моя жінка Галя була тоді в школі, ну, викладала українську мову і стикнулася з тим, що нема жодної взагалі ніякої літератури краєзнавчої стосовно нашого міста. Ну, абсолютно, це був повний нуль. На той час вже була така сформована концепція. Практично всі міста півдня України на той час неправильно датувались. Вони датувались спеціально таким чином, щоб підкреслити, що це прийшла Російська імперія, що це збудувала Екатерина, а до того тут був голий степ, і тут ніхто не жив, і ніхто нічого не робив. Ну, це абсолютно дурня. Але от це така ідея. І в руслі, і на цю концепцію наклалася концепція ще більшовицька, тобто радянська, що до приходу сюди порту, тут то теж був голий степ, і нічого тут не було, були якісь хутори, невідомо, хто в них там жив, і так далі, і так далі. От і зараз можна сказати, що ми все ж таки, ну, чимало зробили для того, щоб обидві ці концепції порушити повністю. Якщо взяти окремо Чорноморськ, то він невеликий, і історія його не дуже складна. Але якщо взяти всі його складові, які потім війшли до складу Чорноморська, Іллічівська, а потім Чорноморська, то це Бугові хутори, село Олександрівка, німецька колонія Кляйн-Лібенталь, Малодолинська, і на тому боці Лимана. І вони навіть мають, кожна з них має різне походження, різну історію, різний національний склад.
Тому, коли це підсумовувалося, це було значно складніше все зробити. Треба було показати чорноморцям, що Чорноморськ – це не тільки Чорноморськ, а оці населені пункти, про які я вже казав. Ця книжка починається з того, що в ній проведений аналіз таких джерел, як старі карти. І от на старих картах дійсно по ним можна знайти ці корені, от саме заселення цього краю, ну, приблизно з 18 століття. Це от абсолютно, ця тема стосується абсолютно і Одеси. Це стосується і оцих замків турецьких, і те, про які так багато в останні роки кажуть. Так от ви з'ясувалося, що на карті 1775 року ну, оці бугови, вони були позначені як розорене турецьке поселення. І подальші пошуки показали, що тут все узбережжя лиману і прилегла територія, це були хутори, якісь там аули і так далі, які тут виникли ще за турецької влади як мінімум. От. А якщо взяти археологічну складову, по-перше, відома стоянка мисливців на бізонів Велика Акража, це 19 тисяч років тому. А прямо на місці Бугових хуторів ми провели розкопки в 92-му році поселення, багатошарового поселення, нижній шар якого датується, там була знайдена нами напівземлянка з матеріалами, з керамікою там, і так далі, і так далі. Вона датується 3000 років тому. Це епоха пізньої бронзи. Тобто от всі ці сказки про от якісь там досі офіційна влада Чорноморська святкує День міста, виходячи з дати 73-го року. Досі Бугові хутори Олександрівка, це, я ж кажу, це приблизно 1770 роки. Стосовно Малодолинського села, так, Малодолинського, перша згадка письмово, як аула Крим, датуючи 1784 роком, тобто раніше, ніж Одеса. Яку брати середню дату, я не можу сказати, але точно не 1973 рік. Зараз ми знаходимося біля колишньої будівлі прикордонної застави або кордона, як його називали ще раніше. І це точно найстаріша будівля, власне, міста Чорноморськ. Точну дату її зведення я не можу назвати, але то відомо з карт, що на цьому місці стояла Стояла будівля кордону ще в 1834 році. Я не певний, що ця будівля так і датується, але, скоріше за все, вона перебудована була, може, в кінці 19 століття, може пізніше. Перший фотознімок цієї будівлі з прикордонною заставою датується 1924 року. Чим ще це місце відомо, що отут, от 20 метрів від нас, знаходиться поховання одного із прикордонників, який загинув при охороні кордону, підірвавшись на міні, коли вони патрулювали побережжя. 946, після війни. Ну, відомо, що все це було, узбережжя було заміновано, тому така ситуація була абсолютно, ну, звичайною. Тут існувало оце поселення грецького піхотного батальйону, засноване, ну, в кінці 18 століття. Він був переважно складений з греків і арнаутів. Арнаути – це православні албанці. От. І вони мали свою походну церкву. Ну, і, звичайно, свого грецького священника. А пізніше, коли цю землю, яка тут була величезна земельна ділянка, там понад 13 тисяч гектарів. Зараз це територія від Лиману до Барабою. Найбільші там ділянки отримали офіцери, один з яких Андрій Буга, откуда був, звідкіля Бугові хутори, отримав ділянку саме от приблизно десь тут, на берегу Чорного моря, от, на землях Чорноморська. Тут близько, от 40 метрів приблизно в той бік, тут було кладовище, і був похований отой Андрій Буга, про якого ми говорили. Як ми про це дізналися? Був такий мандрівник відомий, він по всьому світу мандрував, німецький Генріх Коль, який був двічі в Люстдорфі і подорожував і по Бессарабії, і по Херсонській губернії, і базувався в Люстдорфі. І він написав, що коли ми переїжджаємо пересип Сухого Лимана, ми доїжджаємо до місця, яке називається Убуги. І там ми бачимо простий пам'ятник з каменю, де похований той майор Буга, підполковник, який потім став, який і збудував за легендою оту церкву.
Він взяв землю, не просто вкрав, а взяв, здав в оренду, отримав гроші і побудував церкву, яка стояла в Олександрівській, на тому ж місці, де знаходиться от нова церква. Ну, вона нова, вона 1890 року зведена, тобто на тому ж місці.
Це Свято-Успенський храм Православної церкви України з 2023 року. Поселення, в якому ми знаходимося, <clears throat> це древня Арнаутівка. Мала Арнаутська, Велика Арнаутська беруть свій початок звідси. Тут знаходився госпіталь, воєнний госпіталь грецької армії під час визвольної війни, яка закінчилася в 1821 році. Допомагаючи грекам в боротьбі з османським ігом, сюди привозили ранених, вони лікувалися і поверталися знову на боротьбу за свою батьківщину. Після закінчення 1821 року їм пропонують вступити в Чорноморське козацтво і виділяють землі в урочищі ріки Боробої. І ось ця народність, вона починає вживатися в нас у Причорномор'ї з 1798 року.
Вона не підпорядковувалась Московському патріархату вже тоді. Тому коли кажуть, як це так, а от так. Бо тут жили греки, і вони ходили в свою церкву і молилися своєю рідною мовою.
Тут знаходиться кладовище з священників, які служили. Нам вдалося знайти одну могилку з каменним надписом, бо все було розрушено. Російська імперія та радянської влади Союзу. Так як сьогодні, так і раніше вони руйнували, руйнували. У нас є список всіх священників, які служили в цьому храмі і які поховані сьогодні на території цього захоронення. А надгробний камінь лише один, другий стерті надписи. Це пам'ятник комусь був з великих людей. Історія не зберегла нам імені того, чи це був пам'ятник.
Коли в 1952 році у тому селищу, яке тут збудували, воно називалося робітниче селище заводу номер 490. Йому було присвоєно статус селища міського типу і назва Іллічівськ. Все. Але це ненормально все. Все це ненормально і не вписується ні в які нормальні. Це якісь більшовицькі, якісь незрозумілі абсолютно штуки.
Тут була величезна гавань, на берегах якої не було великих там міст, ну було два села. В 61-му у мене було 7 років. 7 років, ми, да, звичайно, тут було от ці 2-3 квартали. От, вже завод вже працював в тому чи іншому. А порт тільки-тільки зароджувався, вже він сформувався в 58-му році. Це були самі такі цікаві моменти, коли і місто будувалося, і завод будувався, і порт розширювався. Перші іноземці тут от така от була. Перейменування міста, зняття пам'ятника Леніна, з'явилися перші більш-менш активні якісь партії. От. Життя міста стало зовсім іншим. І <clears throat> це супроводжувалося ще й пошуками якихось от історичних коренів і так далі, і так далі. Там у мене з'явилася група моїх друзів, які шукали підводників, які шукали якорі під водою. Оці, ми підняли загалом 4 якорі. Крім того, я дізнався, що на траверзі Іллічівська, Чорноморська, да, тут є залишки потонулих судів і кораблів військових часів там, 1920 року, італійський есмінець, 1941 року цілий конвой тут загинув. І це теж складова історія Іллічівська. От. І оце все це і війшло в цю книгу. Оце найбільші з якорів, які були знайдені під водою в районі Чорноморська. В різні часи тут було знайдено загалом близько 10 якорів. Перша знахідка датується ще 64-м роком. От, коли тут знайшли якір середини 18 століття. Це пізній якір Сормовського заводу, це друга половина 19 століття. Зараз сюди молодята покладають квіти. От. Ми написали книжку «Козаки в Одесі», то був фурор. Це 97-й рік. Істфак нещодавно проголосував повним складом всі професори, які досі працюють. На той час проголосували, що Одесі 200 років нема проблем. І тут ми видаємо книжку, де показуємо зовсім інше. Вони казали, як вони можуть, що ж це таке, вони археологи, куди вони, то ж наше, то ж не їхнє.
Як нас там поливали, то страшне. От. Ну, але тим не менше, та книжка вийшла про Чорноморськ, бо тут от треба теж було встановити більш-менш точне, ну, правдиву історію, більш-менш точно датувати, як це взагалі все відбувалося. Мені допоміг мій, ну, можна сказати, учень, вчитель середньої школи Прилиманського Аргатюк Сергій. Особливо він допоміг саме при розробці от історії Бурлачої балки, Малої долини. Олександрівку ми до нього зробили. От. Так що це він співавтор. А потім тут є ще творча група, це науковий редактор, це моя дружина Галина Васильівна Сапожникова, відповідальний редактор, мій приятель професор Тригуб з Миколаєва, він такий фаховий краєзнавець, я б так сказав. От, війшов сюди і мовний редактор, якого я згадував, журналіст Богдан Панас. Оце от основна така основна група. Я виклав цю книжку в електронному вигляді. Її скачали вже 1200 осіб. Безкоштовно. Да.